От уже рік минув, як Мар'ян Ілліч Гаденко дивиться на нас зеленим кленом. Знаєте, я все одно не можу в це повірити до кінця, я не можу цього усвідомити. Мені весь час здається, що Мар'ян Ілліч кудись поїхав на якісь далекі гастролі, і ми просто не бачимося. Цей рік став для мене спустошеним і порожнім, повним болю і суму. Але інколи мені здається, що зараз пролунає телефонний дзвінок, я підніму слухавку і почую таке знайоме: «Оленочко, привіт». І ми почнемо обговорювати плани на майбутнє. А планів у нас було дуже багато. Ми збиралися записувати нові дуетні пісні. Ми обговорювали цілу низку нових концертів, нових фестивалів. Але, на жаль, не судилося. З Мар'яном Іллічем ми були знайомі, ну, близько п'ятнадцяти років. А останні кілька ми дуже плідно співпрацювали у творчому тандемі. Я хочу сказати, що співати з ним в дуеті – це було просто щастям. Тому що кожного разу, виходячи на сцену, під час пісні я бачила його щиру посмішку, його очі, повні добра. Це було прекрасно. А ще я завжди була вражена тим, як Мар'ян Ілліч дбав про молоде покоління. Він же весь час його виховував, підтримував мудрим словом, закохував в українську пісню. Він навчав молодь підтримувати українські традиції. Він дбав про всіх, піклувався і про дорослих, і про малих, віддавав всього себе, віддавав енергію, дарував людям радість, але він зовсім не думав про своє серце. Знаєте, я тільки зараз розумію, що він, він поспішав. Він хотів встигнути зробити якомога більше, щоб потім залишити після себе яскраві, незабутні спогади.
Ну, так і є. Бо пісенна спадщина Мар'яна Ілліча, вона просто неймовірна. Яскравістю пісень, красою їх, різнобарв'ям тематики, кількістю виконавців, географічними назвами. Його пісні виконують по всьому світу. А це говорить лише про одне, що Мар'ян Ілліч, він був великою людиною, особистістю. Кожний, хто хоч трошки доторкнувся до творчості Мар'яна Ілліча, до творчості маестро, звичайно, в серці тепер має тихий смуток і приємний спогад про щирість і справжність цієї людини. Я завжди буду з любов'ю згадувати Мар'яна Ілліча і той прекрасний період нашої співпраці. Я завжди буду за нього молитися. Світла пам'ять маестро, світла пам'ять лицарю сцени, світла пам'ять людині з великої літери. Я дякую вам за те, що ви були в моїй долі.